Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене дві важливі теми для українців. Одна тема – це щодо перетину кордону, друга тема – це українці, які вже мають пенсію або отримують якусь соціальну допомогу і зараз перебувають за кордоном. А таких багато, мене багато дивиться людей, які вже отримують пенсію, можливо, зараз будуть десь отримувати. І це важливо знати. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться та залиште свій коментар. Дякую. Для всіх, хто зараз в Європі, всіх, і кому потрібно переказати кошти з будь-якої європейської країни в Україну, я рекомендую TransferGo. Це додаток, який ви встановлюєте на телефон, і вже буквально за 2-3 кліки ви можете переказати будь-яку суму з будь-якої європейської країни на будь-який рахунок українського банку. В кілька секунд, в кілька кліків. Тому рекомендую, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі і в шапці профілю є посилання на додаток, ви його встановлюєте на телефон і одразу зможете переказати кошти своїм рідним, своїм друзям, знайомим або навіть задонатити. Зробіть це зараз. Отже, спочатку поговоримо про перетин кордону. Я буквально вчора перетнав кордон в сторону Польщі. І я не очікував, що на пропускному пункті Грушів вже повним ходом сканують громадян України, які перетинають кордон в сторону Польщі. Ну, тобто відбитки пальців, 4 пальців і фотографія лиця. Бо є попередня інформація, де розписано по пропускних пунктах Польщі, з якого числа буде запроваджуватися безпосередньо на кожному пропускному пункті ця система. І ви знаєте, що вже з 12 жовтня почали фотографувати, сканувати людей на Шегині Медика і на Мостиськах. А от, наприклад, Грушів писало, що з 27 числа, що з 27.10, Краківець з 20 числа і так по інших пропускних пунктах. Я перетинав 19 числа і вже там при в'їзді в Польщу ті, хто їдуть по біометрії, тих сканують. Бо ті, хто їдуть по візі, по карті побиту, по статусу Укр, чи навіть по МРГ, по 30-кілометровій зоні, картка 30-кілометрової зони, то ні. Тому що вас запитують, по яких документах їдете. Ну, як мінімум, мене запитували. Я сказав по біометрії. Значить, ви йдете фотографуватися. Якщо ж карта чи якісь інші документи, то не потрібно. І зауважу, що фотографують та сканують та роблять відбитки пальців як в сторону Польщі, так і з поверненням з Польщі в Україну. Тому що я і туди їхав, в мене брали відбитки і фотографували, і з поверненням в Україну я теж проходив сканування. Тому це я хочу, щоб ви запам'ятали. Чому? Тому що це збільшує черги на кордоні.
Я в сторону Польщі їхав, був четвертим автомобілем. Мені це зайняло півгодини. Ну, я вважаю, це максимально швидко було. Назад я був, напевно, сьомим чи восьмим, і це вже мені зайняло півтора години. Ну, теж залежно, яка зміна, як це все відбувається. Але це затягує. Тобто, якщо б не було цього скану, цих фотографій, це би було ще скорше. Тому при поїздці за кордон зараз по біометрії врахуйте, що ви можете в черзі простояти ще довше. Правда, я не знаю, чи зараз по всіх пропускних пунктах це так є. Я знаю, що на Медика так, на Мостиськах так. І що на Грушеві, це вже я сам на собі відчув. Тому майте на увазі, поширюйте друзям. І наступна тема – це пенсії та страхові виплати для українців, які вже їх мають і отримують, але зараз на даний момент проживають за кордоном. Чому вона важлива? Тому що офіційна сторінка Департаменту консультацій закордонних справ України говорить, що важливо пройти фізичну ідентифікацію громадян України, які отримують пенсію або страхові виплати. Якщо цього не зробити, то ці громадяни України, будучи за кордоном, можуть втратити ці виплати. Важливо, якщо ви отримаєте пенсію чи страхові виплати в Україні, але на даний час проживаєте за кордоном, ви повинні щороку підтверджувати, що ви живі. Ця процедура називається фізична ідентифікація. Це зараз пишеться на офіційній сторінці, я залишу посилання під цим відео. Термін щороку до 31 грудня. Якщо ви не пройдете ідентифікацію, виплати можуть бути призупинені. Кого це стосується? Громадяни України, які проживають за кордоном понад 183 дні протягом одного календарного року. Громадяни України, які отримують тимчасовий захист за кордоном через війну. Що таке фізична ідентифікація? Це проста перевірка, під час якої Пенсійний фонд України встановлює вашу особу за документами, щоб продовжити виплату пенсії чи інших страхових виплат. Підтвердити особу можна одним з трьох способів. Перший – онлайн через Дію підпис Дія ID. Цей безкоштовний спосіб доступний дистанційно. Дізнатися, як це зробити в Дія підпис, можна на веб-сторінці Пенсійного фонду України за посиланням. Я, до речі, залишу загальне посилання на цю інформацію, а вже в цій інформації є конкретні посилання на чіткі дії. Тому, хто зараз оглядає, кому це цікаво і потрібно зробити, переходьте за посиланням, дійте за інструкцією і все буде гаразд. Другий спосіб – запис на відеозв'язок, також дистанційний та безкоштовний спосіб. Ви можете записатися на відеоконференцію з фахівцем Пенсійного фонду України. Як записатися на відеоконференцію, читайте на сайті Пенсійного фонду України. Це також посилання є, або заходите на Пенсійний фонд і шукаєте конкретну інформацію. Звернення до консульства чи посольства лише особисто. Вам потрібно посвідчити факт, що ви є живою особою у консульстві або посольстві. Увага! Цей нотаріально посвідчений консулом документ ви повинні особисто надіслати до територіального органу Пенсійного фонду України. Інформацію про цю процедуру, необхідні документи та суму консульського збору шукайте в розділі нотаріальної дії на веб-сторінці консульства у країні вашого проживання.
Друзі, для тих, хто має пенсію або страхові виплати і зараз перебуває за кордоном, це обов'язково, тому що вам призупинять виплати і потім відновити це набагато складніше, ніж зараз підтвердити. Та, можливо, для багатьох літніх громадян України це буде складно. Попросіть своїх молодших друзів, синів, внуків, я не знаю, когось, хто може вам допомогти в цьому питанні, це зробити, вам допомогти, щоб не їхати в Україну, якщо вже навіть нема куди їхати. Є багато громадян України, які виїхали, де вже зараз окуповано, знищено все. Тобто це потрібно зробити, тому що шкода втрачати, які би ті гроші не були, це є виплата і вона вам належить. І оці дії потрібно зробити. Тому я рекомендую звернутися до будь-кого, хто хоча б щось трошки в тому може вам допомогти і підсказати, щоб вам це зробити. Це обов'язково. Ну, ви знаєте, що просто так це не пишеться, і якщо дійсно ви не встигнете ідентифікуватися, то вам ті виплати призупинять. Шкода. Реально, бо потім відновити, скоріше за все, потрібно буде їхати особисто в Україну і вирішувати ті питання вже в Україні. Тому що зараз ідентифікуватися можна, як бачимо, онлайн, є різні способи, а потім відновити виплату, яку ви можете втратити, якщо ви цього не зробите, то на відсотків 95 потрібно буде їхати в Україну і самостійно це вирішувати. Це буде набагато складніше. Моя справа попередити, проінформувати громадян України за кордоном, що така ситуація є і що це треба зробити. Я залишу посилання, прочитайте самостійно, зайдіть за посиланням там, де вже в самому описі є, промоніторте, вивчіть ситуацію, зверніться до друзів та знайомих, родичів, які вам допоможуть в цьому питанні, але зробіть це, і ви не втратите виплати, і буде все гаразд. Друзі, дякую вам за те, що ви слідкуєте, дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Це все я бачу, це все я читаю, і я дуже вдячний за вашу підтримку. До зустрічі в наступних відео. З вами я завжди Sasha Matveev. Щасливо!